Ми, значить, були е, в окупації два роки.
Полтавка Катерина Яківна Міюсова Другу світову війну зустріла вісімнадцятирічною дівчиною. Її родина жила тоді у Щербанях.
У нас було п'ятеро дітей, то батько сказав, що нікуди я не можу поїхати з такими дітьми. Батька угнали німці, а в нас осталась мама, і ми з дітьми. І, і не було ні кусочка хліба, нічого. І я із сестрою старшою ем, пішли шукати роботи.
Пам'ятає дев'яносто дев'ятирічна Катерина Яківна і як Полтаву палили, і як її відбудовували.
Німці, коли, коли тікали, вони спалили весь город, спалили, збомбили. Був город майже цілий, а як ото вони за кілька за місяців зробили таке з Полтави. Бігали навіть із мотоциклом, копи навіть підпалювали. Оце тут, де Алмазний мікрорайон, там було поле. Там робила старшим зоотехніком.
Сьогодні, як і багато років тому, Катерина Яківна мріє лише про одне.
Ми з дітьми немає ніяких. Тепер ми молимося за те, щоб війна закінчилась, щоб Україну нашу освободили.